Ви маєте намір придбати автівку на червоних транзитних номерних знаках і задались питанням, коли це правильно робити, а головне як. Залишайтесь, і я розкажу вам усі ключові моменти. З юридичної точки зору, ви набуваєте статуса власника нової автівки, як тільки з вами було укладено договір купівлі-продажу. Раніше у постанові Кабміну номер тринаадцять вісімдесят вісім було вказано, що зареєструвати автівку необхідно протягом десяти діб після придбання або митного оформлення. Але реалії сьогодення дещо змінили цей строк, тому тимчасово, поки діє правовий режим воєнного стану, зареєструвати автівку можна вже після завершення цього періоду і ще додатково вам виділяється дев'яносто днів, якщо ви не встигли цього зробити. Для реєстраційних дій в сервісному центрі у вас обов'язково має бути при собі: перше – свідоцтво про реєстрацію країни, з якої привезено автомобіль. Друге – це митна декларація з відміткою про розмитнення автомобіля. Третє – сертифікат відповідності, а також договір купівлі-продажу та супутні документи до нього. Ви маєте знати про три додаткових ключових нюанси. Перше – проведення експертного дослідження є обов'язковим для таких автівок. При першій реєстрації додатково необхідно сплатити збір до пенсійного фонду три, чотири і п'ять відсотків відповідно до вартості авто без П Д В, яка зазначена у договорі купівлі-продажу. Третій нюанс. Транзитний номерний знак дійсний протягом трьох місяців з моменту його внесення у митну декларацію автомобіля. А чи потрібен страховий поліс? Звичайно, адже це вимога закону. На сайті Hotline Finance можна оформити поліс від п'ятнадцяти днів до трьох місяців для таких автівок. Бажаєш долучитися до клубу юридичного захисту? Телефонуй за номером гарячої лінії.